Друзі, ось такий модульний будинок 29 квадратних метрів, який переміщується, його можна перевозити на підготовлену основу. Тут коридорчик. Скрізь відкритий, де є ламінат, тут тепла підлога. Це дуже зручно. Це ось така кімната студія. Тут холодильник буде. От. 12 метрів. Розкладний диван. Кухня. Там буде або електро, або газову плиту можна ставити. Санвузол повноцінний. Вся тепла підлога споживає 2,4 кВт, тому це він дуже економічний і енергоефективний. Зимою опалення тут небагато споживає. Тут спальня. В принципі, він повністю комплектований. За винятком побутової техніки. Дякую за увагу.